Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Під таким гаслом пройшло перше паломництво військових України до Зарваниці, чудесного місця зяви Пресвятої Богородиці на Тернопільщині. В Європі є двадцять визнаних Святим Престолом марійських центрів, серед них і Зарваниця. Історія зяви Пречистої Діви Марії у цьому невеликому подільському поселенні сягає тринадцятого століття. В час, коли татаро-монголи напали на Київ, один монах, втікаючи, опинився на березі Стрипи. Втомлений далекою дорогою, тут він заснув. У сні йому з'явилася Пресвята Богородиця з малим Ісусом на руках. Вона огорнула скитальця своїм омофором. Прокинувшись, монах побачив під лісом сяйво, ще якусь мить не міг прийти до себе, бо сон продовжувався наяву. Серед долини, у траві, бриніло джерело, а над ним небесним промінням сяяла ікона Богородиці з дитятком Ісусом на руках. Вражений чернець впав на коліна і щиро молився, омиваючи свої рани. Невдовзі повернулася до нього сила. В одній із печер монах збудував келію, у якій встановив чудотворну ікону. А місце, де зарвав його сон, назвав Зарваницею. З тих пір сюди почали приходити люди в надії на зцілення. Хто з вірою, любов'ю і надією щиро молиться в Зарваниці і донині тут знаходить Божі благодаті, душевні та тілесні оздоровлення.
Українська делегація вже шістнадцять разів їздила в паломництво до Люрду. І ідея всеукр... зробити паломництво всеукраїнське військове на Україні вже у нас плекалася, можливо, тих всіх і шістнадцять років. А можливо, навіть і двадцять років, відколи вийшла церква наша з підпілля. Ця ідея, знаєте, як дитина народжується і вплекається. І нелегко було її відразу зреалізувати. Але, властиво, Господь Бог дає можливість таку, можна організувати тоді, коли є можливість на це. І, власне, видимо, що в цьому році були все для цього готове, щоб провести це паломництво. Ми створили організаційний комітет. Ми звернулися до усіх силових структур, з якими ми співпрацюємо, листи запрошення прийняти участь в першому всеукраїнському військовому паломництві. Ці листи ми розіслали до Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, внутрішні війська, Міністерства внутрішніх справ України, Державна прикордонна служба і Міністерства надзвичайних ситуацій України. Тобто до тих п'ять силових структур ми розіслали запрошення і попросили, щоб їхні члени нам дали в оргкомітет. І так сталося, що не тільки церква була організатором цього паломництва, але цього залучилися військовослужбовці всі з тих силових структур.
Глибше пізнати духовний світ і збагатитися Господньою благодаттю побажав паломникам владика Михаїл Колтун.
Запрошую всіх нас, щоб ми відкритим серцем заявилися в тому чудотворному місці перед Пресвятою Богородицею, З вірою на її материнські можливості, що вона нам може зарадити в усіх наших потребах. Це подивогідно. Це майже для нас усіх є трудно в таке повірити. Але чудотворне місце нас усіх на це надихає.
Спільна молитва прочан розпочалася молебнем до Пресвятої Богородиці перед її чудотворною іконою в парафіяльній церкві села, церкві Пресвятої Тройці. Відтак було відправлено панахиду, у якій священники згадали військовослужбовців, що загинули в час виконання своїх обов'язків. По завершенню панахиди паломники поклали вінок до підніжжя пам'ятника загиблим за волю України.
Ці люди мали гасло «Бог і Україна». І ми, нинішнє покоління, маємо державу, маємо відновлені церкви, але маємо завдання і відповідальність перед Богом і тими, хто виборював Україну, наповнити це реальним змістом.
Вперше центральною вулицею Зарваниці маршовим кроком ідуть люди в військових одностроях. У супроводі своїх капеланів з хрестом, хоругвами, державним прапором України під гучні звуки духового оркестру управління Західного територіального командування внутрішніх військ зі Львова та військового оркестру одинадцятої окремої артилерійської бригади гарнізону міста Тернополя. Молоді і завзяті, сповнені світлих надій, серцями відкритими на Божу благодать, нині вони крокують до чудотворного місця Пречистої Діви Марії. Кожен, може, й підсвідомо мріє тут пізнати себе істинним, досконалим, таким, яким сотворив його досконалий Творець. Кожен мріє служити в рядах доброчесних, справедливих, щирих і вірних людей. Таке навернення і преображення можливе, а особливо в місцях, позначених присутністю Пречистої Діви Марії. На площі перед собором Зарваницької Божої Матері прочан привітав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Любомир.
Ми дякуємо вам за те, що ви є тут. Ми дякуємо вам за те, що ви хочете свою службу, своє служіння відбувати згідно із приписами нашого Творця і Господа. Ми дякуємо вам, що ви хочете працювати і діяти так, щоб наш народ почувався спокійний, захищений.
Владика Михаїл Колтун урочисто відкрив перше всеукраїнське військове паломництво.
І я сьогодні вас усіх вітаю І прошу разом з вами, щоб Господнє благословіння, яке Пресвята Богородиця прийняла, і як владичиця неба і землі, має оцю можливість до кожного з нас торкнутися своєю чудодійною силою, торкнутися тим благословінням, яким вона є сповнена, щоб ми могли пересвідчитися про цінність християнського життя, про цей християнський вибір, в якому Божа сила, Божа благодать, заступництво Пресвятої Богородиці у її успішному служінні доповнить наше життя здоров'ям, радістю, успіхом.
Україну, її владу, військо і народ ще в тисяча тридцять сьомому році князь Ярослав Мудрий віддав під покров Богородиці. Запорізькі козаки повсякчас молилися до Божої Матері у церкві Покрови на Січі. А геройська повстанська армія у травні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року проголосила праздник Покрови своїм офіційним святом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут, у Зарваниці, відновлено акт посвяти України Покрову Пречистої Матері. Майже мільйон людей тоді прийшли засвідчити небесній покровительці свою любов в місці її чудесної зяви, розповів місцевий єпископ Василій Семенюк.
І до Зарваниці приходить багато прочан, але стало традиційно, що різні служби в окремий день, чи окрему суботу, чи неділю йдуть до Марії, йдуть помолитись, йдуть просити у неї благословення в праці, благословення своїх дітей і внуків. Тут приходять і податківці, тут приходять і медики, і студенти, і дорожники, і різні служби, які є в Україні. Але сьогодні особливіша проща. Проща українського війська, проща силових структур України. Це вперше в історії незалежної України. Я говорив тепер у владикою Михаїлом, що ми на синоді рішили, щоб ця проща відбувалася в неділю під, після Покрови, тому що Покрова є свято е, Марії, свято війська українського.
І щоб той день Марія збирала всі силові структури, всі війська, де тут молилися за мир, за Боже благословення для нашої неньки України. Нехай Бог благословить всіх прочан, які приходять до Зарваниці.
Урочисто відкривши перше військове паломництво в Україні, владика Михаїл Колтун освятив хоругву. Військові подарували йому ключ як символ відкриття нової сторінки в історії українських силових структур і українського війська. Владика ж назвав його ключем до Царства Небесного, ключем до людських сердець. В час урочистого відкриття паломництва вперше на площі перед собором Зарваницької Божої Матері у виконанні ансамблю пісні і танцю Збройних сил України прозвучав гімн паломництва «Ода Україні».
Вічної свободи, країно моя, родино моя, сміливо іди до мети. Україно, край безмежний, світанок майбуття.
Багато зцілень і навернень сталося на Зарваницькій землі. Власне, це і є метою прощі.
Але головною причиною, чому людина себе почуває нещасливою, це є гріх. Так? Він може бути скритий, він може бути десь там виражений, та, але його треба визнати перед Богом для того, щоб себе очистити на правду, щоб ті посуди, та посудина, храм наш міг освятитися, звільнитися від гріху і дістати оте, власно, християнське те духовне окрилення. І тому в кожному паломництві, як навіть те, що ми ведемо його в Лурд, дається можливість кожному поговорити на духовну розмову, дається можливість посповідатися, дається можливість навіть як минуло в цьому році ми навіть охрестили одного нашого курсанта так, таким гарним обрядом, люрдською водою, тою чудотворною водою, ще в нашій українській церкві.
В Українській церкві.
Це є, це є піднесення. І тому, власно, кожне, кожне те християнське дійство, яке відбувається, воно є дуже пов'язане із очищенням духовним. І тому, як і тепер, я думаю, що ми будемо наголошувати на, на це і давати можливість для того, щоб кожен один міг відчути в собі оте, той, той шлях очищення, відродження і освячення.
Саме очищені, відроджені і освячені молоді люди здатні внормувати життя в державі, переконаний владика. На це він сподівається, про це говорив, відвідуючи солдат в наметовому містечку.
Ви зробили перший крок. Ви зробили перший крок. А далі відкривається дорога в життя. Не зупиняйтеся. Продовжуйте далі йти тим християнським форматом.
Братньої любові, щирого служіння.
Смачна їжа – запорука здоров'я і тілесної сили солдат. Не менш важливим є піклування і про повноцінність душевного харчу для кожної молодої людини у військовому однострої. Це є обов'язком військових капеланів.
Інститут капеланства є необхідним у нашій державі, у нашому війську. Ми до нього довго йдемо. Вже приглядаючись на світовий досвід запровадження військового капеланства, ми черпаємо також і з того досвіду люди, військовослужбовці, які приймають участь у цьому і бачать в цьому необхідність запровадження христия... запровадження паломництва. Адже військовослужбовці, вони в якійсь мірі є обмежені в своїй свободі, бо діють за інструкцією, діють в обмеженні своєму, свого статуту, в своїй навіть місцевості. Вони є дуже обов'язкові. І в тому тільки відчувати дисципліну, тільки відчувати обов'язок, без духовного такого окрилення, без відчуття потреби душі, це просто, мені здається, звичайний механізм. Так. Але людина, яка має серце, має душу, має передчуття, має е, свої внутрішні пережиття, вона завжди потребує спілкуватися з тією вищою духовною силою. Так. І це, власно, е, насущна потреба, е, зокрема, військовослужбовців. Це дасть більше розкованості, це дасть більшу свободу дій, це дасть більше довір'я до своїх керівників, а також керівників до своїх військовослужбовців, бо братня любов, до якої кожна релігія, кожна конфесія прикликає, створює братню атмосферу і гарне взаєморозуміння і спілкування. Якщо говорити про теперішню організацію, то я є керівником